Доброго дня всім, хто бажає добра Україні, українцям. І сьогодні подивився я повне відео одного е, зрадника на каналі другого зрадника. Коротше, у нас є вже категорії е, не тільки там ухилянти, м, є категорія зрадники. Кажуть, що їх вже близько восьми тисяч. Ось останні зрадники були м, занесені в список санкційний, там Арестович і всі решта. Щоб його не дивились. Не дивились ви його. Тобто можна покарати людину. От Олександр Шелест, наприклад, про, про якого я зараз буду говорити. <clears throat> І НазарЧик, такий є е, блогер, який, ну, справді його звати Назар з Львівської області, який мав до ста тисяч підписників і звинувачений в проросійських наративах, і на, на цьому е, сайті «Миротворець», який не має ніякої ваги, ото тільки язиком ляпати, обзивати. Е, в нас зрадниками можуть назвати от того, хто е, критикує владу. І, наприклад, він зрадник Зеленського, все, ти зрадник на українського народу. От фашистами майбутнього назвуть себе антифашисти, казав Черчилль. Комуністами майбутнього називають себе декомунізатори. От як не крути, все одно у вас виходить по-совєтськи. От ви тут декомунізуєте пам'ятники, вулиці, но мозги ваші совєтські, що у командирів, що у недоділених тих командирів, яких там понаплодили, і що у старих полковників, генералів, це сто відсотків совєтські мозги і методи управління совєтські. Що Зеленський, який похожий на Януковича своєю командою, і в нього майже всі люди із антимайдану з- від Януковича, ви всі просовєтські. Совєтська методологія і технологія, наприклад, забривання в армію. Мы тебя заставим родину любить. Або е, люби родину, мать твою, она же мать твоя. Або, наприклад, е, меня не гребет, где ты возьмешь, ищи, солдат. Э, то есть терпи лишения, тяготы лишения своб- службы. І от ця армійський долбоєбізм, тому що всі, хто служив в армії, це слово знають. Хто не служив в армії, ці наші жіночки, блогерші, це люди, які літають десь як бабочки, ці пташечки собі, співають пісеньки. Ті, хто служив в армії, особливо в сухопутних військах, От сухопутні війська — це чисто породний такий совєтський долбоєбізм. Є, звичайно, командири, а що нема? Нормальні є. Хто сказав, що погані в нас всі? І третя штурмова, і там Ахілес, і, і Рейд, і К два. Це понятно, але вони складають меншість як винятки. Ви їх пхаєте на телеекрани, щоб подумали всі, що у вас всі тут круті, коротше. Та не всі круті, там куча тих бригад, сотня бригад долбойобів, малограмотних. Тому вони забривають цього НазарЧика в Т Ц К разом з СБУшниками. І, ну, менти, понятно, вони е, гражданську цивільну людину повинні правильно зупинити, правильно пред'явити претензії і правильно передати якісь інші органи. Але якого хера там робило С Б У? Служба безпеки України, яка призначена для боротьби з е, шпигунами, зрадниками, вона виловлює цього НазарЧика. І що? От той, хто ловив СБУшники, його начальник, я до тебе звертаюсь. Йоб вашу мать, ви, блядь, його якщо взяли як зрадника, так посадіть його, блядь, посадіть його. Нахуя ви його в армію отпихаєте, в учебку, блядь, де він, не приймаючи присяги, перетворюється в дезертира по статті дезертирства. Не прийнятий присяги людина не може вважатися повноцінним військовослужбовцем. Він рекрут, який не прийняв присягу. Подумайте, ідіоти, блядь, нахуя придумана присяга? У всіх країнах світу, блядь, у всі часи і народи, королю, одному королю, іншому, як вмирає той король, переприсягають іншому. Якщо переходиш від одного князя до другого воювати, переприсягаєш іншому князю. Для чого? Для чого, долбойоби, пояснюю, ви країна дикунів, варварів, блядь, які навіть не совки, навіть не совєтські, там уже була якась методологія, помножена на білогвардійських оцих офіцерів, які внесли свої правки в Красну армію, на німецьку армію, яку з сорок п'ятого почали копірувати. Це навіть не радянська армія, це якась їбанута армія, блядь, яка себе називає е, Генштаб, З С У, там, командувачі, блядь, і в них є говнокомандуючий Зеленський, блядь, вообще ноль, блядь, ну просто клоун, блядь, з образованием, блядь, восемь класів і, блядь, мишлення ракушки, блядь. І ви це називаєте, що у вас є там якась армія, командування. В більшості це долбойоби. Тому що забрить солдата цього НазарЧика, який потім дезертирує, бачите, я вже вживаю слово дезертир, який потім е, тікає, покидає е, армію, тому що він не хоче служити, не прийняв присягу і фактично по радянських стандартах не є військовозобов'язаним. Якщо ти до двадцяти семи років не прослужив, а чого ти не служив, бо ти був або хворий, або великий науковець, то тебе радянська армія не вважала військовозобов'язаним. Уже в тридцять п'ять не, не призивали.
Навіть по стану війни він не мав статусу військовозобов'язаного. Тут щось зробили вони з чотирнадцятого року, що тепер військовозобов'язаними стали всі. Раптом, раптом треба було всіх чоловіків вже призвати, признати. Хоча до цього вони не служили. І тому хапають усіх, особливо цього НазарЧика, тому що він а, багато мандить. От у нас, читаєш коментарі, сидить отаке якесь е, хуйло, якась така баба, блядь, якийсь там, якась учителька, блядь, сільська, якась там іще піздося, блядь, сидить нахуй з адміністрації районної. Ось, ось ти так багато говориш, давай на фронт, на фронт давай, отакий піздун на фронт. А чого ти не воюєш? Тобто, як тільки ти відкриваєш рота, в тебе задача отуда. Для чого? Не пишатися прийти з медалями. От ти прийдеш з медалями, і ця сука в райадміністрації і в сільській вчителька одверне свою мордяку, блядь, хохляцьку, хуторянську, блядь, одверне, сука, свою мордяку і не буде тебе вітати як героя. Бо ти знов будеш пиздіть, блядь, на президента, на вашу йобнуту місцеву владу, яка краде, понажиралися ці, блядь, по тридцять-сорок тисяч зарплати бездарів ваших О Т Г, блядь. Це місцеве самоуродування, блядь, уродов, нахуй, урядування, блядь. І, коротше, правильно сказав цей НазарЧик, називали диктатором Януковича, а Зеленський став диктатором. Фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Путін сказав, я вам покажу, що таке настояща декомунізація. І він таки, сука, показав. Він відкрив ящики Пандори, які глибинні всі наші оці ментальні звички, сутність, блядь, мудрого народу повилазила, блядь. Оце ТЦКшні захоплення, це ще одне. Що в учебки, як і знущаються, і е, сержант якийсь там, або капітан, блядь, розмовляє. Що таке, блядь, я сказав, давай быстрее, блядь, що це вже непонятно, блядь. Тобто оця бидлячість, блядь, пролетарсько-колгоспна, блядь, вона зараз вилізла. І тому люди не хочуть служити. І тому цей Назар і втік. І йому паяють самовільне залишення частини, насправді йому треба паяти е, ухилення від військової служби, але насправді він не може бути військовозобов'язаний, бо він не приймав присяги. Добре, е, Німеччина дала притулок йому, да? Питання. Коли ви дивитеся по телевізору, як німецькі всі ці міністри оборони, канцлери вітають Зеленського, здороваються, обнімаються, вважають, що він е, молодець, веде війну. А чого ви тоді людей, які тікають від Зеленського, приймаєте, даєте їм гроші, проживання? А це тому, що е, мілітарні сили і якісь інші там в, Герма... в Німеччині, в Франції теж є. Але величезна європейська демократія не дозволить, не дозволяє е, ну, якби, Свободу слова і цих журналістів е, ну, там, не приймати. Вони їх приймають і вважають, і ви це узнаєте років через кілька, що це всі люди політичні е, переслідування, що Україна таки була диктаторською, що Джей Ді Венс таки сказав, дві диктаторські держави воюють, чому ми маємо допомагати одній з них. І це диктаторська Україна воює е, за як так звану свободу. Бо ми йдемо в так звану свободну Європу, да? І так звані свободні цінності. Дуже правильно сказав цей Назар, каже, а що ж ти став диктатором, коли тобі дозволяли, е, Україна була демократичною, коли Зеленському дозволяли критикувати не тільки Порошенка, я не пам'ятаю, до речі, чи він критикував Януковича, е, а й критикувати сеньор Голодомор, знущатися над самою ідеєю української трагедії. Е, цей е, Наполеончик, оцей недоразвитий, блядь, е, говнокомандувач, він е, дозволяв собі критикувати Україну як проститутку. Це нормально було. Тобто демократія була повна. А сьогодні критикувати тебе сонцесяйно не можна. І чому ти забороняєш НазарЧика, Арестовича і Шелеста? Бо в них більше ста тисяч підписників. Це удар по твоїй репутації, бо ти зі своєю бандою йдеш на вибори. І, і вони в тебе відбирають твій електорат. Ну і саме головне, а чому хлопець не хотів служити і воювати? Е, тому що нема внутрішньої роботи з населенням, немає морально-психологічного забезпечення і впливу. Чотири види морально-психологічного впливу по концепції е, військової доктрини – це вплив на свої війська і вплив на ворожі війська, і протидія контр, контрінформаційна. Вплив на своє населення і вплив на чуже населення. Ці канали Freedom на чуже населення, а всі телемарафони на своє населення. І тут появляється інтернет, TikTok і решта соцмереж, які збивають повністю цю модель. Тобто сто тисяч там, сто тисяч там, сто тисяч там, до кілька мільйонів людей відвертаються від е, зеленої влади. І це небезпека. А Європа це знає. А Європа це знає, і вона проковтнула. Тому е, демократія в ідеалі, вона не може бути там американською чи європейською. Саме сміливий це Джей Ді Венс і, сам, і навіть Трамп, які замічають це, що дві диктаторські країни між собою воюють. При всьому тому, що одна із них нападник і агресор, ніхто не заперечує, що Росія є агресором. Але маленька радянська армія і маленька Росія воює проти великої радянської армії великої Росії. Оце треба не заперечувати. Не розказувати байки нам про вільний народ і вільну країну, яка кудись там. Вона була вільною країною. Ми хотіли стати вільним народом. Ми хочемо стати вільним народом. Але це не означає, що він такий є. Далі, морально-психологічне забезпечення Придумано і концепція існувала в Збройних сил, поки генерал Балан її не знищив, і Залужний до цього прилучився, і Сирський це продовжує, і перетворили вони на психологічну підтримку тільки лише один із напрямків, коли вже тебе долбане по, по морді, то йобнув командир по морді, а ти підійди і скажи: ну що ж ти так неосторожно, під руку гарячу попав командиру нашому, сонцесяйному. Оце психологічна робота, і все. Тобто підготуй його до бою, щоб можна дати йому сто грам, щоб він, коротше, був сміливий, а потім успокою його після бою, виведе його з депресивного стану. А от морального там нема нічого. А моральний заключається в тому, щоби отаких, як Назар, переконати, показати, що буде нормально, що тебе візьмуть в армію, тобі дадуть якісь права, тебе не пошлють в м'ясні штурми, у тебе будуть гарантії, відпустки. Тому у німецькій армії в Вермахті відпустки було, подивіться, Штан, Штайнер, Железний хрест, этот фільм в Ютубі. Відпустки німцям давали як положено, бо людина сходить з розуму. Но країна варварів не розуміє цього. Вони знищили совєтську і, і українську до Порошенка, до Зеленського систему М П З. Вони знищили систему чесної і, скажімо так, такої мобілізації, в якій мають приймати участь всі. І оця охлократична, клептократична держава е- розказує нам, що ми йдемо в якусь там Європу, воюємо за якісь там цінності. За які цінності, поясніть мені, коли оці санкції пішли проти своїх блогерів, я ще раз звертаюся, якщо вони зрадники, не пиздіть своїм язиком оці, блядь, тьотки, сука, патріотичні тьотки, блядь, ви заїбали вже, блядь, бо, бо вас, мабуть, там не їбали, блядь, бо ви вже ходите і пищите постійно, блядь. Блядь, я Леніна не видела, но я его люблю, блядь. От ви, блядь, ходите і а, він зрадник, Арестович. Кого він зрадив? Де стаття? Де кримінальна справа, блядь? Нахуй ти такі слова ляпаєш, пизда, блядь. Ти ж пизда, блядь, ти не женщина, ти пизда, блядь, бо в тебе тільки голова і пизда, а голова в тебе, щоб ротом ляпати, блядь. Бо якщо ви називаєте людину зрадником, питання, яка стаття, де порушена карна справа, хто порушив? В Є Р Д Р занесено. Нахуй ти пиздиш своїм словом зрадник, блядь. То у вас, блядь, буде снова враги народа, блядь, як при Сталіні. Кожен третій враг народа, блядь. У вас скоро кожен третій українець буде зрадник. Тому що остануться тільки ви, слухняні хохли і хохлушки, і сонцесяйний я не лох, блядь. І ви, сука, будете, блядь, називати себе українським народом, а так як це було сто років назад, прокляті петлюрівці, емігранти, бандерівці, що втікли за кордон, це будуть враги народа, а ви будете народ, блядь. Бо ми там воювали, ми там вижили, ми там пахали, ми терпіли, нас пиздили по голові, нам не давали їсти, аж ми вижили, блядь, колхози построїли, блядь, і в війні, блядь, Зелен, на чолі з Зеленським перемогли, блядь. Бо ви е, йдете шляхом Сталіна і сталінських совєтських хохлов. Ви не є українці. Ви самі типічні хуторянські хохли.
Тому ви мислите, блядь, мелко, блядь. І оце е, відео про це, це ганьба, блядь. Ганьба е, і Т Ц К, і С Б У, і е, мелочному офісу Зеленського, який цього хлопця вирішив придавити. Тому що хлопець що поганого сказав? Е, чому вони придавили? Бо хлопець сказав, війна буде продовжуватися безкінечно, вона вигідна всім, і іноземцям, які тут заробляють на воєнних поставках, і е, ті, що крадуть бюджет С Ш А, потім віддають наші надра, і українцям, які, ну, сидять, не знаю, в штабах, там, в партіях, е, в, в якихось великих волонтерських центрах за допомогою величезних компаній. Всі щось на цьому мають, крім тих людей, яких ото хоронять і забивають, і туди посилають. А забивають і посилають бездарі і просто е, нащадки совєтських освободителей. Тому комуністи майбутнього будуть називати себе декомуністами.